Роман, до якого насправді не знаю, з якого боку підступити. Стакани можуть бути наполовину порожні або наполовину повні. Що стосується цієї книжки, стакан абсолютно пустий. Якщо я раніше говорила, що найдепресивнішою книжкою двадцять четвертого року для мене особисто є е, польові дослідження з українського сексу, то після роману «Повія» Панаса Мирного я змінюю свою думку. двадцять три години тексту, два місяці я прослуховувала цю книжку і прекрасна начитка. Чудова начитка, правильні акценти, дуже-дуже мелодійний гарний голос. На каналі Аудіослово слухала, мені дуже сподобалось сам аудіоформат, бо розумію, що паперова версія сприймалася в рази складніше. Я розумію, що сама ідея наприкінці дев'ятнадцятого століття описати образ жінки-повії була надзвичайно прогресивною, клікбейтівською, так само як польові дослідження з українського сексу в дев'яностих. Люди про це не чули, люди про це не говорили, це було нетиповим, непопулярним, ну, особливо для українського суспільства. Зараз, в двадцять першому столітті, ті теми більше не є табуйованими, але розуміючи, дивлячись на роман під призмою дев'ятнадцятого століття, я розумію, що то був просто прорив на той час. Читаючи цей роман, я зрозуміла, що не лише Тарас Шевченко був великим гуманістом. Панас Мирний проробив просто величезну роботу для того, аби представити жінку не як придаточок до чоловіка, а як повноцінну особистість. Панас Мирний захищав шлях жінки, він, він усвідомлював про те, що жінці треба чоловік, так само, як чоловіку жінка. Мені надзвичайно імпонувало те, наскільки гуманно і як толерантно автор ставився до, до головної героїні свого роману. Взагалі до жінок, що на той час було зовсім таки нетиповим. Тобто все, все ось, ось так пов'язано. І мені дуже подобається, мені дуже і дуже е, імпонує те, як він це представив в своєму романі. Ні для кого не секрет, що кожен твір, який був написаний, це певного роду історія письменника. То кожен пише про себе. І зараз я би хотіла, от, якби в мене була можливість зустрітися з видатними людьми, з кількома, там, наприклад, не знаю, письменниками, я б вибрала і Шевченка, і Панаса Мирного для того, аби обговорити становище жінки зараз. І те, наскільки все змінилося, порівнюючи до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, Нема що говорити. Це роман, який Панас Мирний писав понад п'ятдесят років свого життя. Вдень він працював статським радником, він відігравав роль чиновника, а по ночах писав історію про, про повію. Цікаво те, наскільки Панас Мирний був скромною людиною, те, що більшість його друзів і знайомих поняття не мала про те, що Степан Рудченко, це справжнє ім'я Панаса Мирного, і Панас Мирний – це одна та сама людина. Навіть для них Панас Мирний не відкривався. Не відкривався так повністю. Йому не була потрібна слава, він кілька разів розповідав про те, що його це абсолютно не цікавить, і він робить лише те, в що свято вірить, і це було його покликання. От писати було його покликання. Взагалі, те, як він описував своїх героїв, мешканців села, мешканців міста, було видно, що він надзвичайно, надзвичайно крутий спостерігач. Тобто він спостерігав за людьми, дивився за їхніми характерами, і те, як він їх всіх описав в своєму романі, це захват. Це захват. При тому, що історія, ну, надзвичайно складна. Сам Панас Мирний відомо, що був закоханий в кількох наймичок свого часу, коли він був молодим. Він писав про дівчат, в яких колись був закоханий, і вийшло так, що Христя, головна героїня роману «Повія», стала таким збірним-збірним образом цих всіх жінок, в яких він колись був закоханий. І далі, коли були описи засідань чиновників, коли вони вирішували там земельні питання, я коли це читала, я розуміла, що да, він знає, про що він пише. Людина, яка протягом багатьох-багатьох десятків років була чиновником, вона знає, як люди вирішують питання. Не лише земельні, взагалі. Але те, що в нього був досвід роботи в публічній адміністрації, це дуже і дуже кидається в очі мені, як людині, яка, яка має спеціальність в цій, в цій сфері, скажімо так. За допомогою образів тобі автор показує, як буде розгортатися життя цих героїв далі, так що ти сам самостійно робиш для себе висновки про те, що робити, як краще не поводитися і взагалі. Це дуже і дуже багата, багатопланова, багатошарова історія, про яку можна говорити навіть не годинами, я би сказала, що днями, бо особливо зараз, коли пройшло триста років, цікаво поспостерігати за змінами і подивитись за тим, як, як все помінялося. Ми знаємо про ці складнющі для української літератури роки, коли були видані валуївські циркуляри, емські укази, які, ну, по факту знищували взагалі українську мову і її розвиток, заторможували і Не було ніякого розвитку, насправді, через що роман «Повія» був вперше виданий в Женеві і повністю, повністю опублікований був лише вісім років після смерті Панаса Мирного. Пригадую себе в школі, мене надзвичайно сильно вибішувало те, наскільки українська література була представлена як е, такий продукт страждань. Все, про що я пам'ятаю з старшої школи української літератури, це страждання, несправедливість, невільництво. Це завжди страждання, це завжди біль, це завжди несправедливість. І пам'ятаю, як сильно мені завжди не вистачало героїв, які, які були б винахідливими, які б боролися із цією несправедливістю, які б говорили: так, це проблема, але я знайду вихід, я знайду спосіб її вирішити. Викручували все під себе, які змінювали реальність, які не страждали, лементували і кричали, як головна героїня повісті Повія, наприклад, і її мама, які змінювали все в світовій літературі зарубіжній. От одним з таких моїх улюблених персонажів є Жан Вальжан. Це головний герой роману Віктора Гюго «Знедолені», і він краде хліб тоді, коли розуміє, що йому треба прокормити дітей, а їжі просто немає. Теж голод, біднота і надзвичайно скрутні часи. І він починає крутитися, він шукає способи, його кидають у в'язницю, він звідти через двадцять років повертається злим, злющим на долю, на життя і починає спочатку. Мене це захоплює, мене захоплює, коли люди вміють починати спочатку і шукають способи. Зараз, в дорослому віці, я розумію, що радянська влада робила все можливе і навіть трошки більше для того, аби представити українську літературу от саме такою, яку я пам'ятаю в школі. Страшною, несправедливою, тяжкою, про наймитів, про наймитство, як ми маємо з цим жити. Все несправедливо, все чорне, важке, депресивне, тяжке, а ви маєте страждати. І от ваша література ось така. От ви маєте страждати. Страждати, а не вирішувати. І от по таких творах, здається, тобі в прошивку е, вкладали ось цю думку, що страждати, а не вирішувати. Вирішувати ні, страждати скільки хочеш. Як я сказала раніше, французька література дев'ятнадцятого-двадцятого століття – це теж про складні часи, про хвороби, про голод, про відсутність їжі. І головні герої там крутяться, просто крутяться і шукають спосіб. В «Повії» цього не було, і мені цього страх як не вистачало. От страшенно не вистачало цього. Еміля Золя, французького письменника, є схожий роман до «Повії». Він називається «Нана», і там головна героїня, яка теж е, повія, Вона ненавидить всіма фібрами душі, вона терпіти ненавидить буржуазію, не любить чоловіків і знищує кожного, хто за нею е, женеться. В результаті всі чоловіки, які були за нею, які були нею захоплені, або спалювали себе заживо, або банкрутували, або різали собі руки чимось. Ну, в будь-якому разі вони помирали такою страшною смертю. В фіналі головна героїня теж помирає від віспи, але те, як вона, е, ну я би не сказала, як Дон Кіхот, але вона воювала проти них. Вона прям показувала, що вона проти цих всіх порядків, правил і, ну, хаосу насправді. Якщо француженка з нічого може зробити салат, е, скандал і шляпу, то українка дев'ятнадцятого століття, здавалось би, може зробити лише, може організувати лише страждання, гіркі сльози і лемент. Так, історія про повії не нова, і взагалі саме слово, яке гарне слово, повія. От етимологія слова типу звіятися. Ніби ти не можеш знайти собі призначення в цьому світі, і ти просто вієшся. І по факту проститутка, але яке гарне слово. Зовсім, якщо коротко, то повія – це історія життя дівчини з села, яка їде на заробітки у місто і проходить сім видів пекла, просто різного. Весь роман – це по факту історія про молоду красу. Коли ти молода, то в тебе зубочки, личко, чорнява головонька та устенька, мов квітонька. В сорок років це для мене взагалі було просто таким... В сорок років ти стара невесела, з зеленим обличчям. сорока плюс річна жінка сприймалася, наче стара, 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 забита, яка вже от на, на смертному одрі. Це, це шок, це шок, бо якби Панас Мирний, я впевнена, якби Панас Мирний побачив зараз сорокарічних жінок, він був би в дикому шоці від того, що деякі сорокарічні зараз виглядають в рази краще і молодше, ніж двадцятирічні. Різниця є, і я рада, що, що живу не в дев'ятнадцятому столітті. Мати Христі, Пріська, не так стара, як застарена молодиця. Її нічні зітхання, коли чоловік не повертався з ярмарку на початку книжки, саме лихо не дивилось так страшно, як Пріська дивилася. І ще один момент. То не мати, то не жива людина, то виходець з того світу. Сорокарічну жінку автор називає стара зі старим зеленим лицем. Коли вони дізнаються про те, що батько замерз насмерть, перша реакція Пріськи – це «Ой, донечко, пропали ж ми навіки». До самого смерку голосила дочка і мати. І це теж такий маленький-маленький приклад про те, що донька буде ставитися до життя і ставиться до життя так само, як її вчить мати. Навіть, можливо, слово «вчить» – це неправильне слово, але той, той приклад, яким показує мама, діти їх всотують, ось ці, ці реакції на, на проблеми, на події. І далі ти йдеш в життя і поводишся, ну, схоже, схоже, ну хіба ти дуже, дуже свідомий і розумієш, як поводитися, що буває крайне рідко. За Пріською плаче Христя. Більше сльозами, ніж стравами повечеряли обидві і невеселі полягали спати. Я не полінувалася. Я не полінувалася і порахувала, скільки разів у романі зустрічається слово «сумна, невесела», або е, «сумна», або «сумна, нерадісна», і це вісімдесят дев'ять разів. Ось по тому, що слова «сумна, невесела» можна робити теж певен, певний висновок по тому, як, як буде сприйматися цей роман. Важко. Христя, коли хоче вибігти до дівчат поспівати, мати її не пускає, мати плаче, сумує, побивається, гірко зітхає і будь-яку новину сприймає як яка це напасть, яка біда. Як тільки Христя хоче метнутися на вечорниці до хлопців-дівчат, поспівати, побалакати, то думки Пріськи – це де ж це Христя забарилася, чому не приходить утішати матері старої, ділити з нею її тугу за пекло. Дуже важко це сприймається, дуже важко, особливо коли ти бачиш, як, як, як люди самі ставилися до свого життя. В чому е, Панас Мирний майстер на всі руки – це в описах природи, в описах села і в опису зими, Різдва, е, колядування. Тут просто шедевральні, надзвичайно красиві, вони такі мальовничі, такі соковиті, гарні, дуже яскраві описи. От, і взагалі дуже цікаво теж замість е, свят і замість дат е, описи, описи назв свят. На Наума потепліло, сонце сховалося за зелені хмари. З полудня вітер повіяв, зробилася відлига. Проти Варвари почало морошити сніжком, до світу і геть його впало. По дворах понавертало такі кучугури, що страшно дивитися. Деякі хати зовсім позаносило, позамуровувало. Мир'янівка розкинулася на двох сугробах, посеред котрих у долину між густими вербами лежав ставок. Тепер тієї долини й не видно. Невеличкі гілячки височезних верб, мов тирачки бур'яну, мов терчаки бур'яну, визирають з-під снігу, вулиці забиті заметені. По дворах врівень з хатами стоять страшенні снігові баби, і тільки вітер куйовдить їх гострі голови. На Миколи перестало бити, зате ушкварив мороз, аж кипить, та вітер так і рве, так і несе з землі. Справдилася поговірка. Варвара похвалиться, Сава постелиться, а Микола скує.
Дуже красиво, настільки красиво, я, я була в захваті від опису природи, от вони саме мене повертали до, до життя. Бо все, що стосується міжлюдських відносин і поведінки головної героїні чи матері головної героїні, це мене просто так прибивало до, до землі. І, і це роман, після якого хочеться залізти ось отак в какун, як звати, залізти в кокон і, і не вилазити з нього зовсім. От настільки все депресивно, тяжко, тьмяно. От в основному, коли ти бачиш от про становище жінки, от в якому паскудному становищі знаходилася жінка в дев'ятнадцятому столітті. Ще один дуже гарний опис. Дуже гарний опис того, як е, Христя і Федір під кожухом поверталися з колядок. І це, певно, один з найтепліших і найприємніших романів, моментів цього роману. Читаючи «Повію», я себе паралельно ловила на думці про те, наскільки він мені схожий до романа Валер'яна «Підмогильного місто». Там чоловік їде з села в місто і показується його розвиток. І тут дуже схоже, дуже схоже, зараз мені в дорослому віці хочеться перечитати е, «Місто», бо пам'ятаю зі старшої школи, це був мій улюбленіший, найулюбленіший роман, він мені сподобався найбільше. І зараз мені хочеться е, порівняти «Повію» Панаса Мирного до, до міста Валер'яна Підмогильного. Ідея така сама про те, як люди з села їдуть на заробітки в місто, і про те, як змінюються вони, як змінюється їхній характер, як вони гартуються або не гартуються. Висновки після «Повії». Висновки, які я зробила, це те, наскільки я щаслива і рада, що живу зараз, а не в дев'ятнадцятому столітті. Ще один момент, як в сусіда трава зеленіша, ніж в тебе. Та як селянам здавалося, що життя в місті легше, і так само людям, що працювали купцями і взагалі як містяни, були впевнені в тому, що на селі природа і життя набагато легше. Теж цей роман дав мені розуміння того, як важливо проблеми вирішувати, шукати способи розв'язування проблем, вирішення проблем, замість того, аби нити, плакати і нічого не робити. І нічого не робити для того, аби це своє життя покращити, бо цим дуже і дуже сильно грішили головні героїні повії. Теж один ключовий момент з повії – це те, що коли ти по життю нитік, і тільки плачеш і хочеш жалітися, то зміна місця проживання нічого насправді не змінить. Те, як Христя переїхала з села в місто, потім з міста в села і так далі, і скрізь їй було погано, то це не про місце. Це не про місце, це про твоє внутрішнє і про твоє ставлення. Теж момент, який, який я зрозуміла для себе після прочитання повії, те, наскільки важливо всіма можливими способами могти себе забезпечити. Я зараз про фінансову подушку, яка настільки, настільки необхідна кожній жінці. Для того, аби е, коли випадає якась неприємна ситуація, ти могла її вирішити. І маленькими сумами, але, але цю подушку треба собі набивати для того, аби відчувати собі впевненість. І теж Христя, її ставлення до грошей, те, наскільки вона не вміла поводити себе з грошима, як коли вона заспівала одну на народну пісню і панич вручив їй гроші, а вона вся вибігла і не знала, як себе поводити, бо їй здавалось, що це ніби приниження, і як вона вибігла, як вона не прийняла ці гроші. Чому? Чи так само, коли її викупили з кріпацтва за там, дві тисячі не монет, а там було дві тисячі, їй вручили двісті, і вона теж не знала, що з ними робити. Взагалі ця неосвіченість е, жінок у дев'ятнадцятому столітті мені серце просто роздирала. От в мене душа от, ось так. От настільки мені було шкода і настільки боліло, що все відбувалося саме так. Після того, як Христя приїхала в місто, там вона почала виконувати роботу, яку зараз на безоплатній основі в більшості виконують жінки вдома, ну майже скрізь, в будь-якій країні насправді. Місто від Мар'янівки було верстов за двадцять, коли удосвіта виїхати, то на обід саме поспінеш. Е, я заради цікавості продивилася, скільки це двадцять кілометрів, і страшенно радію, що зараз така відстань насправді не відстань. І та робота, яку я зараз е, терпіти не можу виконувати, це прибирання і так далі, от всі ці там миття посуду і так далі, то на той час Ця робота сприймалася в рази легшою, ніж робота в полі, робота на городі і так далі. У дев'ятнадцятому столітті за фізичну роботу наймитам платили гроші. І от саме так жінки-наймички купували собі прикраси, купували собі одяг. І я себе ловила постійно на думці про те, яка різниця поміж наймитом в дев'ятнадцятому столітті і найманим працівником зараз. От вчитель, юрист, бухгалтер, яка теж проводить більшу частину часу на роботі, які платять за це кошти, і вона за ці кошти живе. Тобто, по великому рахунку, насправді, ну не видно цієї різниці аж так. Можливо, я, я не знаю через те, що не мала змоги просто жити в дев'ятнадцятому столітті. І на цей твір я дивлюся очима жінки з двадцять першого століття. Найнявся, продався, говорила Пріська, матір Христі. І вона була повністю, повністю проти цієї ідеї. Кирило, чоловік, який вів Хриську, Христю в місто, мав зовсім інше світобачення і говорив про те, що ти виконуєш роботу, тобі за цю роботу платять і, і ти маєш далі вільний час. І знову ж таки, це теж про світобачення, яке в кожного своє. Пізніше в романі з'явиться Загнибіда і Загнибідиха, і вони були крамарями, які продавали продукти, і ем, спіч крамарихи Загнибідихи, її, до речі, отруїв свій чоловік через те, що він терпіти не міг, вона постійно жалілася Христі на те, що в неї немає дітей. От все так добре, в неї стільки є грошей, стільки е, достатків і немає дітей. І вони, чоловік до неї ставився ну прям припаскудно і дуже її не любив. І я ловила себе на думці про те, для чого дітям ось такі батьки насправді. От коли поміж ними постійно сварки, між ними немає ніякого ладу, і, і замість того, аби робити щось, аби покращити ситуацію, або щось вирішувати, знову ж таки, вона лише жалілась на те, що в неї немає дітей. Вона теж вчила Христю, що заміж виходити треба за селянина, але точно не за міщанина чи крамаря. Ось тут на цьому моменті теж про зеленішу траву в сусіда. Тобто в сусіда щось краще, а в мене завжди погано. І вже Христя пізніше усвідомлює, що як нема талану, то й серед достатків лихо. От крамариха багата, а нудиться серед свого багатства. І через це вирішує, що дитина вирішила би цю проблему.
Певною мірою дивні фрази Пріськи про те, що кожна наймичка люба, доки здорова. Так можна сказати про будь-кого. Так ти можеш сам сказати про себе. Мені добре, коли я здорова, коли я не здорова, мені не добре. Чому, для чого звинувачувати паничів, що вони будуть ставитись до тебе по-інакшому, якщо ти хвора? Ну, так можна сказати про будь-кого абсолютно. Кожного разу, коли в Пріськи питали про те, як вона із справою, вона відповідала: смерті дожидаємо, а смерть не приходить. Я нагадаю ще раз, жінці сорок років. Як ви тут живете, то з одного боку рвуть, то з другого скубуть. Ось ці установки, яких в книжці ну, дуже багато, з ними ти йде, далі йдеш по життю і далі ти ними керуєшся і підтверджуєш будь-яку подію в життю ось такими фразами про те, що, про те, що все погано. Сумні думки приспали Христю, нерадісніші збудили. От і що робить от по всій книжці, доки вона не померла, що робить матір, це е, нестримно схлипує, голосить на підлозі. Єдина її утіха домовина, єдине бажання скорішої смерті. Три дні сліз і лементу, три дні неутішнього горя і плакучої скорботи. І знову ж таки це про ідею книжки. Ось так приблизно на е, кожному, на кожній сторінці. Коли на серці лежить важкий камінь, коли в душі темнота і тільки одні думки, як сичі, заводять свої страшні заводи, то і краса світова не збуде веселої споминки, не звеселить затуманених очей. Це про Христю, яка поверталася в село разом із багатим колісником, тоді, коли на її місці, на місці її хати вже розташувався єврейський шинок, і, і вона бачить про те, як все помінялося, відколи вона приїхала з села в місто. Вже в кінці сам колісник, чоловік, з яким вона проживала не в шлюбі, і через те, через те до неї ставлення було не занадто гарне, вже тоді колісник сказав: жила у городі, було сумно, захотіла в село, у город тяне, чудна ти, ніде місця не нагрієш. І це те один з висновків, які я зробила після прочитання книжки, що куди б ти не їхав, ти їдеш туди з собою, зі своїм ставленням до людей, зі своїм баченням життя. Куди б ти не приїхав, ти залишишся таким самим. Це роман про плачевне, плачевне становище жінки в дев'ятнадцятому столітті, про те, як неосвіченість, нерозуміння суспільних процесів, нерозуміння законів, нерозуміння, невміння читати відігравали ось такий жахливий жарт. Тут буде дуже багато про хвороби, які передаються статевим шляхом. Сама головна героїня Христя в кінці помирає під лавкою біля своєї хати, без носа. Вона кілька останніх розділів просто з...
З'їдена хворобою, з'їдена сифілісом, так само, як головна героїня Еміля Золі. Теж буде багато про психічні хвороби. Ось чому люди розуму позбуваються, нечиста сила їх плутає. Ну, психічні хвороби, як вони могли бути відображені в дев'ятнадцятому столітті. Навіть зараз про них не настільки багато відомо і перед нами ще великий-великий, велика-велика дорога, довга, аби їх зрозуміти повністю. І, і хвороби самі, і людей, які, які ними страждають. Це один з романів, який буде тебе приземляти і повертати до реальності, даючи тобі розуміння, що ти щасливиця жити зараз, а не, а не триста років тому, двісті, навіть сто. І якщо ви читали цей роман, залишайте свої відгуки, напишіть, що ви думаєте про українську літературу, що ви думали про неї в школі. Я буду робити більше е, відео про українську літературу. Я її любила, я її люблю. І хочу, аби вона сприймалася не лише кособоко, однобоко, лише з, з точки зору е, таких страждань, страждань несправедливих. В українській літературі є величезна кількість е, талановитих е, письменників, особливо зараз, особливо зараз, які читати, не перечитати – це захват. Дякую за те, що додивилися. Зустрінемося з вами наступного разу.